двадцять восьму перемогу поспіль у чемпіонаті області серед ветеранів здобув футбольний клуб «Славія». У перенесеному матчі десятого туру на виїзді рівняни обіграли «Автоленд». Матчі між цими командами завжди принципові, адже здолбунівчани і є саме тою командою, яка у фіналі дві тисячі дванадцятого року змогла перемогти «Славію». Після тої поразки переможна серія рівнян триває дотепер. На відміну від попередніх матчів цьогорічного чемпіонату, перемога «Славії» не була такою феєричною, як над іншими суперниками. У першому таймі ударом здалеку відкрив рахунок капітан команди Олег Кучер, а в середині другого тайму Олександр Григорович продемонстрував на прикладі футбольне правило грати до свистка і закотив м'яч вже у порожні ворота. На цьому команди й обмежилися. Рахунок матчу два нуль на користь «Славії». Рівняни є одноосібними лідерами південної зони ветеранського чемпіонату і достроково забронювали собі не лише путівку до півфіналу, але й перше місце у групі. За тур до завершального групового етапу до раунду плей-офф також пробилися Радивилівський «Сокіл», Кузнецовський «Ізотоп РаЕС» та Сарненський «Маяк». Саме з останніми, наймовірніше, «Славія» і зіграє у півфіналах, які заплановані на сімнадцяте та двадцять четверте жовтня. Але остаточно півфінальні пари будуть відомі після останнього туру, який відбудеться у цю суботу, десятого жовтня. На виїзді футбольний клуб «Славія» зіграє з футбольним клубом «Дубно». Віктор Терещук у ритмі подій.